Друзі, всім привіт! Вітаємо в двадцять п'ятому році. Ми відкриваємо сезон. І вже є перша цікава знахідка. Була поверхнева, ще не розпакував в грудці. Щось нам здається, що це нак. Да, так і є. Ух, блін, цікавий. Да, він, походу, дуже-дуже стертий, чи що? Що з нього тут було? Навірно, цей поняв. Усік чи що? Ба. Якась байда.
Ну, да.
А ну витри, бо у мене, блін. Руки. Вже грязні.
Руки з жопи.
Грязні руки. Ну, може, із жопи, не знаю. Ну, класно, вообще прикольний. Да, у нього був зацеп, бачиш, просто його вже відламало.
М. Можливо, він був і здоровий, може його сточували, а може так і робили.
Може, цікавий.
Цікаво.
Такий отвір здоровенний, це ж прикинь, аж туди заходила, блін. Стріла.
Такий десь тут.
Класний. Є перша знахідка. Перший нак у двадцять п'ятому році. Пан Камрад гукає показати свого нака. Зараз будемо дивитися. Показуй. Ух ти, в натурі, да, чуєш. Оце, мабуть, і мій такий був. Але цей більш ціленький. Теж длинний. Класний.
Але видно, що дуже старі. Ти бачиш, як він жизнь поїла.
Да, да, вони поїдені. Ну це не скіфи, це, це кімерійці, я неправильно сказав на свій нак. Це кімерійський нак. І посілуха тут кімерійська. Гляньте на цю красу. Дві з половиною тисячі років відкрилися нам і радують нас отакими пейзажами. Все, йдемо шукати далі. Так, чергова знахідка, але не моя. Камрада, гудзик, орлянка. Прикольний. О, вухо. Та ні, це, це не ти його зламав, воно якесь таке брудне. Воно може там було, але воно вже було.
Та ні, воно просто згнило. Бо це я його вже забруднив.
Такий гудзик по царизму. Цікаво, гарна знахідка. Йдемо далі. Може і мідячка якогось піднімемо сьогодні. Друзі, поки я там бігав, нічого не знайшов. Гляньте. Ох, на камеру не попадаю. Сімочку підняв камрад. Гарненьку. І якусь таку бадю. Чисто зверху побачив, да?
Да, та можливо це царське.
Металева. Ну це щось по царям, да. Ну прикольно, все одно щось цікаве. Нормально, нормально. Ну що, нарешті я свого підняв знову. Теж сімочка така схожа, як була у камрада.
Маленька, гарненька, як завжди, блондиночка Deus не підводить. Досить впевнений був сигнал. І отакий скіфський нак. Супер, шукаємо далі. Ну, гарний, класний нак, дійсно. Ще включився з цим наком, дивіться, що таке цікаве помітив, що на ньому якісь хрестики намальовані. Щось скіф на ньому хотів намалювати. Сидів, царапав його, скоріш за все, за все іншим наком. Хм, цікаво. Видно. Все видно добре. Спроба викопати сигнал онлайн. По скіфам я так ще не робив, але ну дуже гарний сигнальчик. Спробуємо його викопати з вами. Це може бути або щось цікаве, або, скоріш за все, шмурдяк. Але все одно. Ну, друзі, щось викопав. Давайте дивитися, що це в нас тут. Да, дивіться. Побачили? Хо-хо-хо-хо! Ціленький, і бачиш, що зачепик вигнутий, але ціленький, друзі, гляньте. В прямому ефірі викопав нак. Ви подивіться, який він красунчик. Трьохлопасний. З зацепом. <laughs> Так його вивернуло. Капець. Або він такий і був. Супер. Оце я розумію. Цікаво. Клас, зараз трошечки почищу його, покажу. Ну тут, в принципі, все видно на ньому. Але все одно. Ну, дивіться, отакий красунчик просто. Вибачте за мої грязні руки з нігтями. Я сьогодні забув взяти з собою перчатки. Добре, що на вулиці хоча б плюсова температура. Клас. Ну, прям натішитись не можу, ну гарний, гарний. Що можна сказати? Що можна сказати, як воно гарне? Це на відео воно не гарне, а в житті воно взагалі гарне. <laughs> Друзі, ну що я можу сказати? Поперло, поперло нам трошечки. Дивіться, я вже побачив, що він випав. Знову нак. <laughs> Дивіться, друзі, теж трьохлопасний, але він трошечки менший за той і так само вигнутий.
Зацеп. Ну це ж треба. Гарний сигнальчик був. Я хотів і онлайн щось зняти, але були сумніви, що це може бути щось цікаве. Але дивіться, мені випадає знову нак. Майже такий самий. До речі, от поки включився, вам ще хотів показати кераміку, яку я тут знаходив. Зараз швиденько, може трошечки потім обріжу. Да, зараз на хвилинку я включусь, бо не вилазить з карману. Оце кераміку, яку ми тут знаходили, ну такі звичайні, оце скіфські черепки. І от з більш-менш цікавих, отака з отворами попадалась кераміка. Тут був орнамент отакий, але видно, що він вже відвалився. Ну така кераміка. І от мені сподобався, зараз я покажу, десь він впав. Взагалі, ага, ось цікавий шматочок, дивіться. Щось скіф на ній хотів намалювати. Або скіф, або кімерієць пізній. І ще була якась частинка така, ніби, знаєте, ото фігурки тварин. Дивіться, теж. Наче якась тваринка була, не знаю. Ну, або все ж таки якийсь глечик. Ну, теж цікава кераміка. Друзі, це ульот взагалі. Настрій піднімається, просто подивіться знахідку, яку я знайшов. Це теж нак, але це такого я ще не знаходив. Просто подивіться, поверхнева була знахідка. Я навіть хожу зараз, у мене такі маленькі чорні метали, всі я виключив просто дискримінацію, ходжу так. Ну, покопаю чермет, але не кожний. І ви просто гляньте. Нак. Я навіть не знаю, це Київська Русь чи що, чи це якийсь козацький нак металевий. Бо я, ну, їх я не знаходив, їхню історію дуже поганенько знаю. Зараз камрад підійде, може він краще знає, щось мені розкаже. Але ви просто подивіться, я точно впевнений, що це нак проколючий, тобто він всередину вставлявся в древко. Оце його отак виходить робоча частина. Просто бомба взагалі. Ну, це дуже крута знахідка. Взагалі. <laughs> Оце ми на поле зайшли все. Тепер треба вимикати дискримінацію і шукати всі сигнали. Що, повернулись ми до машин, чистимось, бо вже все. Погода стала дуже погана, пішов дощ, болотяка, воно налипає. Зараз покажу просто лопата, металошукачі. <laughs> Камрад, воно жесть. Просто всі в багнюці. Ну все, будемо їхати, бо ми ще й трошки в полі. Така дорога ґрунтова, що є ризик того, що ми можемо не виїхати. Лопата воно закиша, металошукачі брудні.
Геть, воно катушка, сапоги, ох, клас. Нічого, зато зі знахідками зараз швиденько почистимось, сядемо в машину та вже зробимо невеличкий огляд. А завтра, може, сюди повернемось, бо завтра обіцяють морози вночі. Так, ну що, друзі, почистились ми трошки, звісно, брудні. Ну, то таке. А це от наші знахідки. Ну, почнемо з камрада. Що у нас у камрада? Оба. Двохпалий нак отакий. Mm. По розміру це найбільший у нас сьогодні нак. Кімерійський. Потім е, сімечка скіфська. Дві копієчки. Щитовичок чи десять? А, десять копійочок, да? десять копійочок. Ага, видно. Щитовик радянщина. Пуговка царська, орлянка. Ось так. Ну і це, не знаю, якась, якась біда отака металева. Щось старе, може ви знаєте, підскажете в коментарях, не знаю. Так, і по моїм знахідкам. В мене три, два ось таких наконечника трьохпалих. Причому обидва однаково загнутий хвостик. Можливо, можливо, що вони вже в когось попали і їх просто з плоті витягали, і їх отак вигнуло. Одна сімочка теж. Двохпалий нак, схожий такий, як і у камрада, але в нього, бачите, він більший. І от гвоздь сьогоднішньої програми. Отакий гарний металевий нак. Але не зрозуміло по періоду. Буду дома чистити трошки та гуглити, що це може бути. Чи це також щось їхнє, скіфське, або ер зе ве там щось, або це Київська Русь. Бо інакше я не знаю, хто це може бути. Може, знаєте ви, напишете. Отак сьогодні ми відкопали, але ми сюди ще приїдемо. Ха-ха. Ну що, всім доброго ранку. День два. Виїхали сьогодні раненько, зараз шоста ранку. Ну, не шоста, вже сьома, виїхали ми о шостій. Буквально вийшли від машини, я не знаю, там от буде машину видно. Ну, буквально пройшли метрів двадцять, у мене перший такий сигнал гарний. Ну, не перший, я вже копав. І мені випадає нак, друзі, зараз де я його потеряв? Ага, дивіться, я вам зараз покажу. Ось, друзі, ця краса. Знову двохлопасний. Вчора так само починали з двохлопасних на цьому полі. Ми на нього виїхали. От дивіться, вчора йшов дощ. Сиро, земля налипала по самі коліна. Сьогодні морозець, сніг. От як так все міняється швидко. Є перший красунчик, супер. Йдемо шукати далі. Взагалі цей крутий. Майже і хвостик цілий, трошки надламаний, але є класно. Ну що, перший нак. Йдемо копати далі. Всім гарного дня і гарного перегляду. Друзі, ви тільки погляньте на цю красу.
Клас, погодка сьогодні взагалі бомба. Але є одна біда. Отака. Ах, от вам і мінус дерев'яних лопат. Вони ламаються. Ну нічого, нас не зупинити, будемо так копати, що робити. Щось випало, друзі, явно по періоду скіфів. Бо зараз покажу. Трошечки оголилась. Ану, фокусуйся. Так, зробимо. Патина, і там видно таке зелененьке щось. Якийсь кусочок проволоки, чи може якась проколка була. Але все одно цікаво. Класно, у нас погода вже стала краще, вийшло сонечко, тепло. До обід взагалі обіцяю, там вже плюс два. Тому ходимо поки на це, поки в нас є сили і можливість. Так що вже з годинку ходимо, знахідок нема. А от у Стаса є.
сім тридцять.
Дивіться, який нак. Скільки зараз?
дев'ять тридцять.
Ні, ну без знахідок маю на увазі. Дивіться, який класний нак. Повністю і хвостик цілий, і патина зелена.
Все, треба, блядь, куплять Деуса, потому що...
Класно. А другий який?
Кого другий?
Рамочник. десять копійок. М- щитовик, а не рамочник. Гляньте, стан який гарний. Щитовичок.
І я ще три копійки загубив.
Фокусуйся.
А, все, все. Ні, де? Прикинь, загубив три копійки.
Загубив?
Совєтики. Да. Чи ні? Да?
Може, дирка в кармані, не?
Ні.
Ну, в общем, отак.
А, ні, є.
Є, да? Є, покажи ще. А, і отакі три копієчки. Пізня радянщина. тисяча дев'ятсот. Якийсь там. О, так слышиш, та це не пізня, тридцяте, це рання радянщина.
тридцять. Ранні.
Я думав, пізня. Ага, і ще одна. І ще один рамочник, а тут що двадцять копійок. Та щитовик. Це ж ти мене вже заразив, все, ще один щитовичок. Почав дути сильний вітер і взагалі не було чути, про що ми спілкуємось, тому вирішив записати звук окремо. Дивіться, якого гарного хрестика підняв камрад періоду радянщини або навіть пізнього царизму.
Такий був гарний сигнальчик. Випала якась пластинка. Але темно-темно-зелена. Патіна наче як щось їхнє, але не знаю, я вже вдома її почищу. Може на ній щось є, якісь написи. Або якийсь малюнок, мало ли. То я покажу. Поки це просто пластинка. Друзі, ну треба ваша підсказка. Я знайшов. Ну щось наче як якась чешуйка.
Ну, це ось видно, наче гурт таке, чи що йде.
Да, да, видно щось, да. І якийсь малюнок. А ну може хтось зможе.
Ну, я що серебро дома в лімонку кину, а я відкисаю.
А ну цю сторону покажи. Вона щось і там, і там є, да.
Щось є, наче як серебро.
Друзі, не знаю, буде чути мене нормально чи ні. Вітрюган на вулиці вже вечоріє. Ми роз'їхались. Поїхав я на інше поле з розвідкою, нічого не знайшов. І повернувся сюди. Теж ходжу, поки взагалі безрезультатно, вже десь хвилин тридцять. Ну як безрезультатно. Зараз покажу, знахідка в мене є. Це, я бачу, монета, скоріше за все, радянська. Ще й так цікаво вона прям на, ну, поверхнева. Зараз давайте дивитись і покажу також кераміку цікаво знайшов. Дивіться. Монетка. Прям в грудці стерчить. Тут багато було радянщини і багато щитовичків. Може це щитовик, да? Дивіться, друзі. Та де ж, фокусуйтесь. двадцять копійок щитовик. Непогано, щитовички мені подобаються. І також дивіться, по цікавому знайшов прясло. Фокусуйся, камера. Фокусуйся на мене. Ага, ось прясло відламане. Не хоче щось вже і камера фокусуватись, треба її протерти. Половинка від прясла. І отака цікава скіфська кераміка. Щось вони там на ній малювали. Що я не пойму, що в мене не фокусується. Ага, ось. Поки ось так. Шукаємо далі.
Друзі, нарешті. На відео може здатись, там буквально пару хвилин пройшло. Але от зранку це другий нак. І то він такий вбитий, вбитий, але все одно це нак. Це скіфи або кімерійці. Так ми і не можемо це на сто відсотків з'ясувати. Але це нак. Вістрячко стріли, якому приблизно дві з половиною тисячі років. Супер. Я сподіваюся, мене чути, бо вітер. Треба закриватися хоч трошки, або буду переозвучувати потім. От так от. Шукаємо далі. Сподіваюсь, сьогодні ще знайдемо вістрячко. Поставте вподобайку, обов'язково знайдемо щось цікаве. Ну що ж, друзяки, на цьому перший коп у дві тисячі двадцять п'ятому році завершено. Якщо вам сподобалось це відео, поставте палець вгору. Ну і буду дуже вдячний, якщо підпишетесь на канал. Для мене це зараз найбільша підтримка, яка тільки може бути. Дякую за перегляд, гарного вам дня, бережіть себе.